Під стіни обласної ради вийшли тернопільські підприємці, які проти прийняття нового податкового кодексу. Він, кажуть, знищить малий і середній бізнес в Україні.
Чомусь реформи нашої держави не стосуються олігархів, не стосуються мільйонерів, тих, тих, яких шокують всю Європу своїми статками і своїм збагаченням на фоні зубожіння цілої країни. Цей закон нараховує близько чотириста-шістсот сторінок. Дуже сумніваюся, що хтось із депутатів його прочитав і прочитає до голосування.
Галина та Ірина – підприємці, прийшли підтримати колег. Розповідають, що їх не влаштовує.
Правила податкового кодексу, які вони, які вони хочуть прийняти. І все.
А що саме вам не, не підходить?
Податки.
При такому морозі, як буває двадцять градусів, чи скільки там, так само жару, що там голова кружиться, падаєш і стоїш, тому що треба заплатити. Це податки, в пенсійний купа грошей йде. А ще крім того, за оренду заплатити, це треба заробити ті гроші, ні?
Кажуть, новий закон просто вб'є їх бізнес, який і так іде непросто. Жінки працюють на ринку у дощ та сніг.
Якби хоч один, один день побув на вулиці, постояв з цим касовим апаратом двадцять градусів морозу, я би подивилася, якби їм було добре.
Хоча б в три градуса мороза, я би подивилася дійсно.
Так, хоча б в три, вони поняття не мають, що таке стояти в п'ять штанах і в двох куртках чи чотирьох, бо мерзнеш пальці аж таково зимою.
Підприємці не заперечують, можливо, через кілька років цей закон стане доречним, проте не зараз, коли В В П країни практично найнижчий за всі роки існування, валюта нестабільна, а купівельна спроможність українців невелика. Тож пропонують, аби мораторій на зміни був відкладений хоча б на кілька років. Підприємці кажуть, можуть захистити себе, лише вийшовши на пікет.
Введення цих касових апаратів. Ніхто з можновладців не пояснив, яким чином буде працювати фінансова поліція, як вести звітність в наступних умовах. Тобто нас практично ставлять перед фактом, нічого нам не даючи взамін. Ми розуміємо, що Україні потрібні зміни, але нехай будуть ці зміни конструктивними, нехай спочатку порадяться з бізнесом, що вам підходить, що не підходить і коли вам це підходить. Я розумію, що зараз кажуть, що підприємці не хочуть платити. Ні, ми хочемо платити, інакше б ми не працювали тут.
Я сьогодні тут, тому що я, в принципі, не боюсь касового апарату. Я не боюся перевірок податкової служби. Та якщо чесно, я багато тут ми обговорюємо цей кодекс, є, в принципі, цікаві моменти. Знаєте, деколи можна і е, між поганим знайти і щось хороше. Я тут з інших причин. Я тут, тому що я маю гідність. Я маю гідність, яку кожного року влада, незалежно від кольору цієї влади, хоче розтоптати.
Прийшли на пікети представники обласної ради. Кажуть, підприємців підтримують. На нещодавньому пленарному засіданні прийняли звернення до керівництва держави щодо змін у податковому законодавстві на дві тисячі шістнадцятий рік.
Після завершення цього пікету я хочу запросити всіх до себе до кабінету, десять-п'ятнадцять активістів підприємницького руху, щоб ми виробили чіткі звернення до вищого керівництва держави, і ми будемо спільно разом дивитись, як на цьому тижні провести президію обласної ради і направити до всіх інстанцій, щоб дійсно всі почули.